Європейський Союз оголосив про надання Україні фінансової підтримки у розмірі 6 мільярдів євро, причому що у якості винятку ці кошти можуть бути спрямовані ще цього року на воєнні видатки, чого раніше не відбувалось, тому що позиція багатьох європейських країн, та що багатьох, в принципі, всіх європейських країн зводились до того, що вони готові були фінансово допомагати нам на фінансування соціальної сфери, інших невоєнних видатків, але прямих коштів на обороноздатність і на саме воєнні витрати вони дозволу на таке не давали. Цей кредит є особливим, тому що, як ви знаєте, через непрофесійне планування бюджету на 2025 рік Кабмін створив ситуацію, коли з 1 листопада була під загрозою виплата заробітних плат нашим захисникам і захисницям. Верховна Рада в авральному режимі внесла необхідні зміни, дофінансувавши оборонну сферу на понад 400 мільярдів гривень, але постало питання, де їх брати. І саме Європейський Союз підставив нам фінансове плече у вигляді саме позики безвідсоткової у розмірі 6 мільярдів євро, і з них 4,1 мільярд – це у межах програми кредитної ERA Loans, і ще 1,9 мільярдів євро у межах програми Ukraine Facility. Ці кошти вкрай необхідні нашій державі, але якщо ми говоримо про 26 рік і про бюджет, проект бюджету поки що на 26 рік, який ще не прийнятий, але має бути прийнятий найближчим часом, ми розуміємо, що фінансові проблеми набувають ще більших масштабів, тому що зараз, судячи з тих цифр, які закладаються на наступний рік на різні сфери і різні галузі, ми розуміємо, що вже в кінці першого кварталу 26-го року, тобто у березні, можуть виникнути потреба дофінансовувати певні напрямки витрат державних, і ми вважаємо, що це є серйозним викликом і проблемою фінансового року наступного року. Саме тому зараз надзвичайно важливою є комунікація з країнами Європейського Союзу стосовно залучення доходів від російських активів, які знаходяться на території європейських держав, і фінансування України в найближчі роки у розмірі до 185 мільярдів євро саме з доходів від російських активів. Понад 300 мільярдів знаходиться конфіскованих активів на території ЄС, І зараз мова йде про те, щоб використовувати саме не їх як конфісковані, а саме доходи від їхньої діяльності на підтримку України. І це абсолютно логічно, коли агресор буде платити ціну за свою агресію, а Україна як жертва російської агресії буде отримувати допомогу від партнерів саме за рахунок російських активів. І це питання гостро постане вже у грудні 2025 року. Корупційний скандал з розкраданням у сфері енергетики, з потенційними зловживаннями у оборонній сфері дуже підриває довіру наших партнерів до України, до української влади. І вже звучать зараз голоси серед деяких представників європейських держав, що як можна державу Україну як державу підтримувати фінансово, якщо тут корупція і розкрадання. Частково, звичайно, що це правда, ці корупційні скандали мають отримати чіткі судові вироки і винні мають бути покарані. Це однозначно, з цим ніхто не сперечається, але також є усвідомлення того, що Україна зараз стоїть на захисті, в тому числі і Європейського Союзу від російської агресії, і без допомоги наших партнерів наступного року нам буде не просто складно, нам буде надзвичайно важко профінансувати всі ті потреби, які виникнуть і не тільки в обороні. Тому зараз має бути максимально відкрита, чесна і прозора комунікація з боку України по відношенню до країн ЄС. Саме як ми будемо виходити з цієї ситуації, яким чином ці російські активи можуть залучатися, і в тому числі це стосується комунікації з такою країною, як Бельгія, де знаходиться понад половину активів Російської Федерації і країни-агресора саме юридично знаходиться на території цієї держави. Тому, якщо ми говоримо глобально про фінансову ситуацію в нашій державі, за допомогою і завдяки Європейському Союзу ми дофінансуємо цей рік, в тому числі і зарплати військовим, проблем не повинно виникнути. Але надзвичайно великий виклик – рік 26-й. І тут від відкритості, прозорості і чесності, і справедливості дій української влади, української судової системи, антикорупційних органів, а також тих міністерств і відомств, які відповідають за фінансову політику нашої держави, буде залежати обсяги і перспективи фінансової допомоги від Європейського Союзу.